Let's go.
Друзі, я радий всіх вітати у нас на каналі, канал mi2auto, канал про автомобілі, автомобілі зі Сполучених Штатів Америки. Також ми робимо автопідбір в Києві та привозимо електромобілі із Норвегії. Тому по будь-яким запитанням із цих направлень звертайтеся по контактам під відео в опису цього відео. А сьогодні у нас на огляді буде Jeep Cherokee. Оскільки у нас на каналі досить багато Jeep Cherokee, то попередній огляд набрав досить багато переглядів і ви досить сильно зацікавлені цим автомобілем. І я розумію чому, тому що це, в принципі, найкращий автомобіль в своєму бюджеті, тому що його можна взяти максимально свіжого року, його можна взяти з мінімальним пробігом та й в гарній комплектації. І все це робити в бюджеті від там, вісімнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів, в залежності там кому що як подобається. Тому на сьогоднішньому відео ми досить швидко і коротко розглянемо саме цей автомобіль і його комплектацію, а більш детальніше поговоримо все-таки по рем-, по ремонтам. Які запчастини ми купили на цей автомобіль, скільки вони коштували, скільки коштувало фарбування цього автомобіля, скільки коштувало рихтування цього автомобіля. Тобто поговоримо більш детальніше про ремонт. Напевно, розпочнемо з того, як ми купували цей автомобіль на аукціоні в США. У нього були невеличкі пошкодження по лівій, правій бічним частинам. Та, е, ті пошкодження, вони хоч невеличкі, але було зрозуміло, що потрібно буде запчастини замінити на нові, а фарбувати доведеться майже весь автомобіль. Також хочу звернути вашу увагу на колір цього автомобіля. Він такий баклажановий, але цей баклажан, він переливається на сонці і досить сильно міняє свій відтінок. Тобто, коли у нас сонце світить з цієї сторони, у нас колір автомобіля один. Коли ми переміщаємося на іншу сторону, сонце в мене за спиною, колір автомобіля зовсім інший. І переливається від темно такого синьо-баклажанового до світло-синьо-баклажанового з відливкою в сиренєвий, ну тобто такий ще й полухамелеон. І, звичайно, працювати з цим кольором, кольором цього автомобіля було досить складно, але для наших майстрів просто немає завдань, які вони не можуть виконати, тому що це люди з досвідом роботи вже там від десяти-п'ятнадцяти років і більше. Тобто ми бачимо, біля шести триста ми придбали цей автомобіль, відповідно біля чотирнадцяти з хвостиком він приїжджає в Київ без ремонту. Це, е, сюди включає доставка, розмитнення автомобіля. Звичайно, після ремонту і відновлення автомобіля потрібно буде зробити ще йому сертифікацію та реєстрацію. Це додатково та можна робити безпосередньо без ремонту. Та далі по завершенням ремонтно-відновлювальних робіт, так як ви бачите зараз на цьому автомобілі, завтра ми їдемо з нашим замовником в сервісний центр ем ве ес вісімдесят сорок один на вулиці Перемоги двадцять та будемо робити реєстрацію на нього, тобто це називаються послуги повністю під ключ.
Але оскільки ви вже побачили, оцінили степінь пошкодження автомобіля, і тепер ми можемо з вами порахувати, скільки буде коштувати ремонт. Ви у мене постійно запитуєте, а скільки буде коштувати ремонт, а скільки буде коштувати ремонт, а я вам постійно відповідаю, цього по фотографіям ніколи порахувати неможливо. І хто б вам що не розповідав, все одно в кінці, коли автомобіль приїде, все буде зовсім по-іншому. Тому що навіть коли приїхав автомобіль, зробив йому перше дефектування, ти все одно до кінця ще не розумієш, скільки буде виходити цей ремонт. Тому що навіть коли запчастини у нас на автомобілі ще висять, майстер не може сказати, скільки він зможе взяти за свою роботу, тому що він ще не бачить під цими запчастинами тих складок і тих проблем, з якими він стикнеться в процесі ремонту. Він цього просто угадати не може. А карти Таро і кофейна гуща, на жаль, точної інформації теж не можуть нам про це сказати. Тому після завершення ремонтно-відновлювальних робіт майстер може порахувати: я зробив тут такий об'єм роботи, тут такий об'єм роботи, тут такий об'єм роботи, і сказати це буде, скільки це буде коштувати. В принципі, в середньому це десь від там вісімсот там, до двох тисяч чотириста доларів. І знову ж таки, більш посередня цифра, десь тисяча вісімсот — дві тисячі двісті, як найправило найчастіше, чеки, які я бачу від ремонтного цеху. По малярці також може бути досить таки різнобіжність від чотирьохсот доларів там, і до п'яти тисяч доларів, в залежності від того, скільки потрібно буде фарбувати в автомобіля. Але знову ж таки середній чек, який я бачу, десь вісімсот — дві тисячі доларів, в залежності від того, скільки деталей фарбувати замовляє замовник. Але всі ці ціни ми зараз будемо розбирати. І пропустили ми один із найважливіших етапів – це запчастини. Як правило, вони десь на Jeep Cherokee тако від двох тисяч доларів і до п'яти тисяч доларів. Більш такий середній чек – це три тисячі двісті, чотири тисячі двісті, десь отако. Але у нас досить така нестандартна ситуація, тому що у нас був удар не по передку, а він якраз був по, е, навколо автомобіля. І зараз будемо рахувати, скільки це все обійшлося. Звичайно, ви знаєте, що замовляти автомобілі з нами комфортно та безпечно. Ваші кошти нікуди не дінуться, а свій автомобіль ви отримаєте сто відсотків. Та на кожному етапі доставки розмитнення автомобіля ви завжди будете супроводжуватись додатковими фотографіями, відео та інформацією. І будете знати і мати окреме посилання для слідкування за вашим автомобілем, додаткові його фотографії, номер букінга, номер контейнера, коли він прибуває, коли контейнер відкритий, коли забираємо з Клайпеди, як веземо, прибуває на С Т О, та ось тут ми в телефоні створюємо окремі чати в Вайбері, в Телеграмі з нашими любимими замовниками та далі уже узгоджуємо абсолютно весь хід ремонтно-відновлювальних робіт. Перший етап ми зараз з вами швиденько перепригуємо, тому що ми сьогодні говоримо про ремонти і Такий чат був створений з нашим, звичайно, замовником, та я пропоную подивитися, як відбувається спілкування, узгодження всіх робіт. Тобто авто прибуває на СТО, відразу замовник отримує додаткові фотографії від СТО цього автомобіля. Хто проживає в Києві, кому зручно під'їхати на СТО, без проблем це робить, під'їжджає, дивиться на свій автомобіль, обдивляється, скільки, скільки йому потрібно. От, а хто замовляє у нас автомобілі здалеку, а ви знаєте, що ви проживаєте в будь-якій точці України, можете замовити з нами автомобіль під ключ, ми можемо зробити вам все дистанційно, тобто відстань для нас не проблема. Ці додаткові фотографії досить сильно таки потрібні, щоб людина мала більше розуміння про свій автомобіль. Далі йде процес узгодження запчастин, які ми купуємо, що ми купуємо, попереднє дефектування, безпека. Ну, от, наприклад, на цей автомобіль е, безпека коштувала наступних коштів. А, тут у нас було спрацьовано е, ремінь два штуки по три точки і е, одна точка на ремінь сорок доларів. Тобто, щоб зробити ремні, обійшлося в двісті сорок доларів. Шторка, дві штуки були в них в нього спрацьовані, сто дев'яносто доларів. А, потолок перешити коштує двісті сорок доларів. Тепер ми можемо підбити з вами суму, скільки обійшлося ремонт безпеки. До речі, коли ви робите з нами безпеку, ми працюємо з фірмою, яка є нашим підрядником, приїжджає до нас на СТО, знімає цю безпеку, везе до себе в ремонтні цехи, відновлює і привозить, встановлює назад. Та видає додатковий сертифікат гарантії на цю безпеку. Відповідно, на цю безпеку можна давати окрему гарантію, і вони її дають пожиттєво. Тобто це якісне відновлення, а не таке, знаєте, що типу, може спрацює, може не спрацює. Точно спрацює, ми перевіряли, стріляли, все працює. Йдемо далі, і нам потрібно купити, звичайно, запчастини для того, щоб робити цей автомобіль. Майстер без запчастин цього всього робити нічого не може. Передні двері ліві голі коштували чотириста дев'яносто доларів. Крило переднє ліве сто шістдесят доларів. Накладка нижня передньої лівої дверки сорок доларів. Накладка нижня передньої правої дверки сорок доларів. Букви на двері е, тридцять доларів ліво і право. Решітка нижня під дистронік вісімдесят доларів. Крило переднє праве сто шістдесят доларів. Арка крила передня права п'ятдесят доларів, підкрилок передній правий п'ятдесят доларів, петлі передньої правої двері дві штуки сорок п'ять доларів, поріг наружний вісімдесят доларів, двері задні праві голі чотириста доларів, накладка нижня задня правої двері сорок доларів, петлі задньої двері сорок доларів дві штуки, рульова тяга права тридцять п'ять доларів, рульовий наконечник правий тридцять п'ять доларів та ще одні двері передні чотириста дев'яносто доларів. І разом у нас вийшло на дві тисячі двісті дев'яносто п'ять доларів. Як бачите, у нас і додатково постраждала трішки ходова цього автомобіля в тому числі, чого попередньо по фотографіям не було видно. І ніколи, коли ти дивишся на фотографії на аукціоні, ти не можеш угадати, скільки буде вартість ремонту. Ви мене так постійно про це просите, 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 Але я не можу вам нічого пообіцяти, тому що маєте розуміти, неможливо порахувати, скільки буде ремонт коштувати по фотографіям. Можна приблизно уявляти, орієнтуватися. Ми купуємо автомобіль, ми знаємо, в принципі, більш-менш точно, скільки він перебуває без ремонту. Та ремонт і відновлення, я вам точно скажу, що він ніколи не буде дешевим. Тому що те, що видно по фотографіям, не завжди воно так і є. Те, що видно по фотографіям, можна навіть нарахувати на ремонт навіть і три, і чотири тисячі. Але кажу вам по практиці. Наприклад, на автостаті відкриваємо любу машину і у нас там пише, скільки ця машина коштує, ну, ціла в Сполучених Штатах Америки, і трішки нижче пишеться, скільки буде коштувати її ремонт відновлення після Д Т П. Звичайно, в Сполучених Штатах Америки дорожчі ціни на ремонт і відновлення, як у нас, десь в три-чотири рази. Тому і вигідно привозити автомобілі до нас, робити у нас, і е, це виходить десь в середньому, вони пишуть, від п'ятнадцяти до двадцяти п'яти тисяч доларів буде ремонт автомобіля. От якщо розділити цю суму в деяких випадках на три, а в деяких на чотири, от в середньому ми десь і маємо бюджет ремонту від шести до восьми тисяч доларів. І він абсолютно реалістичний. Ідемо, наприклад, далі. Ми вже з вами нарахували що безпеку та запчастини. Потім в чаті узгоджується, що ми робимо, як ми робимо. Клієнт отримує додаткові фотографії, відео, що знялася безпека, відео, що встановилася безпека, можливо, якісь проблеми в ході ремонту виникають, і чи потрібно докупити запчастини, тому що коли автомобіль береться в ремонт і відновлення, ми бачимо, що щось потрібно докупити додатково, а це видно, видно, коли він уже в процесі роботи, а не до. І докуповується. Наприклад, опори амортизаторів з підшипниками пара дев'яносто доларів, сайлентблоки пара сорок доларів, амортизатори пара е, триста двадцять доларів, тобто ще було докуплено запчастин на чотириста п'ятдесят доларів по ходовій частині. Звичайно, так, коли дивишся на автомобіль, ти цього просто не побачиш, бо немає рентгенівського глаза, ока, який може це все просканувати. Ідемо далі, клієнт отримує додаткове обслуговування, ось йому показують там масла, фільтра, як вони всі міняються. Це все робиться також в процесі. І у нас завершилися роботи по рихтуванню. Помімо рихтування тут замінилися дверки, замінилися у нас фільонки стійок, тому що вони були е, пом'яті, можна це було зробити набагато дешевше. Якось відрихтував, шпаклом його отак закидав, та й поїхала. Це було б дешевше. Але якщо робиш нормально, то це потрібно купити нові запчастини і фільонки, порогів, це все потрібно буде замінити. Також певний об'єм був по роботі ходової частини, і це все разом у нас по С Т О ремонтно-відновлювального цеха набралося на тисячу вісімсот вісімдесят сім доларів. Плюсуємо плюс ще це. Потім е, автомобіль відправляється в малярний цех та потрібно фарбувати його. Оскільки у нас коцаний, перекоцаний абсолютно весь автомобіль і він пішов під майже повний перекрас, тому у нас малярка вийшла майже на три тисячі сто доларів. Давайте розбиратися більш детально.
Передній бампер верх сто сімдесят доларів, крило ліве сто шістдесят доларів, крило праве сто шістдесят доларів, капот двостороння покраска двісті доларів, двері передні праві сто сімдесят, задні праві сто сімдесят, передні ліві сто сімдесят, двері задні ліві сто вісімдесят, крило заднє ліве двісті, крило заднє праве сто вісімдесят, бампер задній низ структура сто двадцять, задній бампер верх сто шістдесят, пройом внутрішній автомобіля лівий триста, пройом внутрішній правий триста п'ятдесят, збор, розбор чотириста доларів. От разом це все в триста. Так, малярка вийшла досить таки дорогою. Не може, не можна перефарбувати майже весь автомобіль, і щоб ще й таким складним кольором, як у нас тут, е, я вважаю, що ці ціни навіть дуже і дуже привабливі. Мало хто може це зробити. До речі, на ремонтно-відновлювальні роботи, а на малярку і на безпеку, ви вже зрозуміли, наші клієнти отримують гарантію. Гарантія один рік, на безпеку, звичайно, пожиттєва. І тепер у нас виходить, ми можемо більш-менш сплюсувати. дві тисячі двісті ми купили перших запчастин, на чотириста п'ятдесят доларів ми їх ще докупили, безпеки у нас вийшло там на шістсот п'ятдесят доларів. Е, трошки менше, ніж тисяча дев'ятсот, плюсуємо тисячу дев'ятсот, у нас вийшло ремонтно-відновлювальні роботи автомобіля і малярки на триста, вісім тисяч триста доларів обійшовся повний ремонт цього автомобіля. От десь, в принципі, отак реалістично він виходить. Тобто, коли у нас в Штатах пишуть, що ремонтно-відновлювальні роботи на цей автомобіль будуть десь там двадцять-двадцять п'ять тисяч доларів, ми так і беремо, наприклад, двадцять п'ять тисяч доларів, ділимо е, на три, вісім триста, так і виходить. Тобто, в деяких випадках може десь дешевше вийде щось зекономити, щось дешевше вийде поробити. Тоді в такому випадку ремонт може, ну, вийде трішки дешевше, біля шести. О, це більш рідше, це коли у нас ціла безпека, коли зовсім мінімальний удар, тоді біля шести виходить на них ремонт. Коли у нас трішечки отако більше, от десь отако сім-вісім, як правило, середній чек, який я бачу. Але ж, друзі, робиться автомобіль для себе та як для себе. Фарбується, не, нічого не тампониться, нічого не е, скривається, а все фарбується так, як має бути, і клієнт отримує додаткову гарантію. Якщо ми візьмемо передні пошкодження автомобіля, перейдемо сюди, так? Е, тобто, в принципі, без різниці, яке ви візьмете пошкодження, в принципі, плюс-мінус, ремонт буде однаковий. Якщо безпека не стріляла від шести до семи, якщо безпека стріляла від семи до восьми. Але я знову ж таки скажу, що це усереднені цифри, та точно про них я говорити не можу, тому що точно всього по фотографіям ніколи сказати не можу. Може, зробиш машину, починаєш виїжджати, а в неї ще і По коробці є проблеми і потрібно додатково міняти коробку. Так, вона на цей автомобіль коштує недорого, дев'ятсот доларів плюс робота, але тим не менш, ти ніколи цього не знаєш, тому що удар може бути навіть в коробці. Ось там тисяча з гаком, зверху тільки раз і прилетіла. От, тому, наприклад, аби ми ремонтували цей автомобіль по передку, і у нас був звичайний фронтальний удар, який, звичайно, купується. Що ми робимо? Середній чек на запчастини, як я вам казав, десь на них три двісті — три п'ятсот. От беремо три п'ятсот. В процесі роботи на автомобіль треба щось докупити, як правило, ви помітили, від п'ятсот до тисячі це робиться. В середньому п'ятсот, плюс п'ятсот, ще там запчастин докупив. А, в середньому тисяча дев'ятсот ремонтно-відновлювальні роботи, малярка в середньому ще, е, десь чек тисяча двісті, і безпека, якщо спрацьована в автомобіля, в середньому там також вісімсот, сім дев'ятсот, вісім тисяч доларів. Тобто, як не крути, яку частину автомобіля не взяти, це буде десь по джипу Cherokee, як я вам сказав. Ціла безпека шість сім, стрільна безпека сім вісім. Але ж і отримуєте ви автомобіль не такий, як на авторіа. І а, тепер ми на нього подивимося. Це у нас дві тисячі двадцять перший рік випуску. Це у нас двадцять сім тисяч миль пробігу. Да, там це там потрібно помножити, ну до п'ятдесяти тисяч кілометрів точно. У нас гарний функціонал з камерою впереді, з контролем смуг, з безключовим доступом, електроприводом сидінь. У нас, звичайно, чотири склопідіймачі, запуск з кнопки старт-стоп. У нас е, комбінований шкіряний салон, у нас електроприводи сидінь, CarPlay, Android Auto, підігрів сидінь, клімат-контроль, парктроники. Тобто автомобіль запічканий досить таки непогано, серйозно. І це, ще раз повторюсь, дві тисячі двадцять перший рік. Не сімнадцятий, не вісімнадцятий і не дев'ятнадцятий. Приїхавши там, грубо по такій ставці, коли автомобіль купуєш біля чотирнадцяти, з ремонтом він вийшов десь двадцять два. Я сильно сумніваюся, що аналогічний автомобіль за двадцять два на авторіа ви взагалі можете для себе придбати. Тому що буде або рік не такий, або пробіг не такий, або ремонт не такий. Тут людина зробила все для себе так, як хотіла, майже в ідеал. Вона приїжджала до автомобіля, бачить, що тут десь є якась царапинка, йому не подобається, тут якась царапинка, замовляє, каже, будь ласка, фарбуйте мені і тут, фарбуйте мені і тут, масла, фільтра мені замініть, газ мені, будь ласка, на автомобіль поставте, фари в бронеплівку мені затягніть, пленку там автомобіль в бронеплівку, вообще весь передок мені затягніть. Тобто підготуйте мені те, що я хочу. І, звичайно, на Ріа такого просто в продажу не буде. Ось і це є надзвичайно велика перевага. Та з нами ви можете замовляти автомобіль під свій ремонт. Тоді в такому випадку ми вам доставимо автомобіль в місто, яке вам потрібно. Потрібно в Одесу, Харків, Полтава, Вінниця, Львів, без різниці. Наші водії привезуть вам автомобіль, згрузять де вам потрібно, далі ви самостійно займетеся ремонтом і відновленням.
Якщо ви знаєте, де вам зроблять дешевше, краще чи ще якось, ви можете, звичайно, це робити самостійно на своєму автомобілі, і проблем з цим абсолютно ніяких не буде. Можете зекономити, будь ласка, економте, робіть дешевше. Тоді вам цей автомобіль міг би вийти дешевше, можливо, навіть і до двадцяти тисяч доларів. Але, звичайно, ми даємо на наші ес те о, на наші роботи гарантію, і, звичайно, ми повинні дефектні запчастини замінювати на нові, тому що якщо ти її колхозиш, ліпиш із клея, саморезів і всього остального, то яка може бути гарантія на герметик і саморізи? Я думаю, ви маєте це розуміти. Що ж, друзі, підходимо з вами до завершення цього відео. Я дякую за перегляд. Спробував вам пояснити, скільки буде коштувати в середньому, е, а, ремонт автомобіля із Америки, десь по ним, плюс-мінус по всім автомобілям, що в цьому бюджеті, десь ось так все і виходить. Ви можете для себе розуміти, що, де і як, коли ви замовляєте авто для себе. Я досить гарно люблю оці історії, там де розказують, що та дивися, там тільки крило і фару помінять, більше нічого робити не треба. Та диви, тільки дверки помінять, більше нічого робити не треба. А ніхто не враховує, що помімо дверок може бути робити і дзеркало. Потрібно буде міняти і, можливо, фільонку внутрянки, вона буде пом'ята. Потрібно щось поробити по ходовій і так далі, і так далі. Це ніхто не враховує. І, знаєте, ба-, досить багато реклами в Фейсбуці, де розказують, що там за три копійки вам привезуть лялечку із Сполучених Штатів Америки. Я, буває, так це дивлюся, мені так дивно буває стає, тому що я розумію і знаю, скільки все коштує в реальності, скільки все обходиться в реальності. І тоді таким чином досить багато до нас людей звертаються з інтернету, нас знаходять і привозять автомобіль, їм хтось інший привіз, і типа спасіть, помогіть, відремонтуйте, тому що нам обіцяли, обіцяли, що тут ремонт буде дві-три тисячі доларів, а у нас було на ес те о, була машина, нам кажуть, привезіть сто тисяч. Ніхто не розписує, не розказує, на що, за що ці сто тисяч, просто привезіть сто тисяч, привезли. Пройшло місяць, два, ні слуху, ні духу, по авто нічого не робиться, замовник приїжджає на ес те о, воно десь стояло в хащах, там і стоїть. Кажуть, а чого ви не робите мою машину? Та привезіть ще сто тисяч. І зараз зробимо. Люди привозять ще сто тисяч. Ніхто не розписує ні що, ні за що, ніяких актів виконаних робіт, нічого. Проходить ще місяць. Машина вже, може, десь і сталася, і для того, щоб було видно, розібрали, двигун там зняли, ще щось зняли. Кажуть, та от робимо. А лонжерони в бік, і ніхто нічого не робить. А потім люди привозять, бачать нас в Ютубі, знаходять, просять допомоги допомогти, привозять машини, розповідають ці історії. Мені з горіччю на душі і реально печально на серці це слухати, тому що людина привезла машину, їй обіцяли все під ключ і обіцяли дві-три тисячі доларів ремонту. В реальності там може бути вісім, десять.
Тим більш переробити після тих майстрів гори, що вже спортили до цього цей автомобіль, його можна було дешевше робити, а тепер потрібно перероблювати. І в результаті ось так люди, буває, попадають. Тому я і на своїх відео намагаюсь вам, я не можу вам точно порахувати, і знову ж таки повторюся, точно сказати, скільки буде вартість ремонту по фотографіям, це нереально. Але хоча б я намагаюся вас наблизити до реальної ситуації по ремонтам, коли особливо робиш, повторюся, ні зі шпакльовки, саморізів і герметика, аби все приклеїти, шпакла намазати і поїхала, там може і можна за три тисячі тоді зробити. Але якщо робиш під себе нормально, всі дефектні запчастини викидаєш, ставиш нові, це стоїть дорожче. Якось так. Дякую за перегляд. Сподобалось, поставте лайк, підпишіться на канал. Є гарна машина у нас в дорозі в продажу, є Cherokee, зараз можете бронювати під себе, є Tesla, є Renegade. Ми практикуємо, викуповуємо, викуповуємо з аукціонів по гарній ціні автівки. Ви можете бронювати, поки вони в дорозі, їх під себе. З нами ви можете замовити автомобіль, який вам потрібно, повністю під ключ, з гарантією якості. До нових зустрічей. Пока.